Гра з Шахтарем, рахунок нуль три. Що можеш сказати по сьогоднішній грі?
Е, Скажу, що ну, дуже хороший суперник, по-перше. Я думаю, ми не знайшли, так сказати, тих рішень або просто не змогли їх відтворити на полі, те, що потребував е, тренерський штаб. Так? Е, м, Були у нас напівмоменти, може, якщо б більше б нам удача сьогодні сопутствувала, да, ми, може б і забили якийсь свій м'яч, і було б цікавіше, було декілька моментів. А після один нуль вже хотіли відігратися та напомилялися ззаді.
З яким настроєм команда підходила до гри проти гранду українського футболу?
Е, так, Як говорять головні тренери, що таких матчів в чемпіонаті буває чотири, та Динамо Шахтар, дома на виїзді. Тому на ці матчі налаштовуватися не треба. У тебе завжди позитивні емоції, такий заряд енергії, хочеш показати свої сили та вміння.
Ти вийшов з заміни на цей матч, чи важко входити в таку гру?
Е, так, входити, не б сказав, що дуже тяжко, тому що команда дуже майстерна і вона грає і дає тобі грати. Хотілося б, звісно, більше заграти, ну, але так вирішив тренерський штаб.
На цьому матчі була відчутна підтримка вболівальників. Чи важливо взагалі це для вас?
Е, Я хочу їм дуже подякувати, подякувати нашим Збройним силам України, що дають нам змогу проводити ці- ці матчі. Вболівальники, хотілося б, щоб їх було кожну гру якнайбільше, тому що їхня підтримка, вона така дуже нам допомагає, і ми дуже раді і граємо для них.